Каскад Ярко. Показую вам ще одну двокімнатну квартиру. Тут 67 метрів квадратних. Дуже простора квартира, великий коридор. І починаємо зразу огляд з кухні студії. Індивідуальне газове опалення, спортивний майданчик, дитячий майданчик, можливість купити тут гараж і Вовчинецькі гори. Дуже красивий вид з вікна. Ось. Далі переходимо у другу кімнату. Ось така велика спальня з лоджією. І покажу вам швиденько другу кімнату. Індивідуальне газове опалення, будинок на етапі здачі. Є друга та третя черга. Можливість купити як і на етапі котловану, так і вже готовий сирець. Ось така квартира і кімната, і санвузол.